Друзі, всім привіт! Значить, досить цікава інформація на рахунок Полтави. Значить, блогерів, які публікують справжню інформацію про загиблих, переслідує СБУ. А там, кажуть, в моргах, от свідки, люди, які живуть в Полтаві, які бачили на власні очі всіх тих, хто загинув. Спочатку там було 500, більше 500 чоловік. А так кажуть, що взагалі 760 чоловік загинуло, тому що там знаходилося в тих будівлях, знаходилося 2000 чоловік. І як прилетіли, і більшість з них, ну не більшість, а майже половина, загинула. І ось блогери, які це публікують, зразу до них поступають дзвінки спецслужб із залякуванням. Чому і для чого влада намагається приховати ці жертви, незрозуміло. Чому людям не сказати правду? Навіщо залякувати блогерів, а натомість просто не сказати, скільки людей там загинуло? А нагадаю, в Полтавщині прилетіла ракета в інститут. А перед цим по телемарафону військові самі ж розказали, де що вони там кого готують. І потім прилетіло.